А збирати ми будемо отакі красавці, які настигли великі. Це я тут цей, купляли ми насіння і садили жовте волове серце. Але ж вийшло не волове серце, а отакі красавці. Все одно гарні. І я сподіваюся, що дуже смачні. А там піднімаємо камеру, хто сидить? Оля сидить. З цього боку починають стигнути хурма жовті. Ну, ми що останнім часом дуже полюбляємо жовті помідорчики. Ку-ку, хазяйка! Ну, а це покажу такі оці красавці. Ну, це тут Оля буде збирати на насіння їх трохи. І покажемо з цього боку. О, які. Он під до сіточки притулився, який гарний. Ну, а це дощик був, трохи його замурзало. Ну, нічого, це не саме страшне. Умить його помить можна. Ось о, дивіться. Отакий урожай у нас настиг. А тут прицепилися сливки, заховалися. Грона. Бачите, які грони. По сусідству з жовтими. Ну, це такі. Ми... А тут айсан у нас росте. Тоже він оранжевий, але він пізніший. А вітруганіше сьогодні ви чуєте, бачите, який по прогнозу двадцять шість кілометрів в час вітер. Ну, це він буде стигнути пізніше. А це вигляд з цього боку на все це діло. Дивіться. Бачите. Ну, а це ранні жовті. Вони теж невеликі по розміру, а смачні. Ну, вони вже відходять, тому що вже їм срок прийшов. Ну, все одно довго плодоносять вони. Там далі хурма. І ось о, заповідник. Які помідорчики один в один. Якраз у баночку просяться, так і, і кричать: візьміть нас і вкиньте. От такі. Ну, Оля теж каже, нехай достигнуть на насіння. Ну, це розсада, яку я докупляв, бо не хватило в нас. Брали як пізні, ну вони вже, бачите, які гарні, які мощні стебла цього сорта. Це похоже як Раніше дубок був, волгоградський, похоже. Ну, а це якісь інші. Отак. Воно. Отака краса. І вони ростуть, бачите, вверх ростуть, ростуть і в'яжуться. Ось другий круг, вже третій і четвертий воно наверху пішов. А воно, помашите ручками. О, ви каблусики. А я люблю оце сісти отут на пеньочок і оце такий ряд гарно, так приємно.
А я люблю покривлятися.
А вона любить покривлятися, Оля. А воно як настигли, і приємно любуватися плодами свого труда. А, а там квіти радують. А це у нас отакі волгоградські помідори.
А це я куку.
А ти, Оля, куку. О, нацеплялося, доспіли. І тепер ми їх будемо збирати урожай. Нічим ми їх не обробляли, крім обільного поліву. І це вони нас.
Обрізки і, по, і підв'язки.
Да, да, підка, підказує Оля, що обрізали і підв'язали. Підв'язані і листя ми обрізали. І провітрюється, і, мабуть, воно це діє. Ну, ми завжди так їх вирощуємо таким методом. О, яка кучка нав'язалася, ось хурми. І далі. Оце вже мені знову треба працювати над ними. Бачите, воно пішло уверх, оці зарослі, оце листя треба прибирати, щоб другий кур, круг. О, ще один помоч, помічник прийшов, щоб,
Ку-ку, пляшку зловила. Ось його паршивця.
щоб другий круг дозрівав. Ну, так роботи завжди біля них багато.
А тепер біжи.
Ну, вони і радують нас. А тут у нас вже, як говориться, отработані. Вони віддали нам все, що могли. І до сих пор дають, радують Санька. До сих пор в'яжуться, бачите, і, і аж ось аж на верхушки наліпилося, поприцеплювалося. Благодарні вони. Ну, а тут і дрова у нас. О, теж Оля на насіння залишила. І зараз ми замурзані трохи, ну нічого. Дощик. Дощик їх трошки позамурзував. Ну, що тут уже збирали, збирали, а все одно кучка Санькіна нацеплялася.
О, ось вже достигли вони. Так. Нічого, що замурзані, да, Оля?
Та нічого, ну, зараз обірвемо, помиємо, будуть красавчики.
Ти- Бо більше б замурзаних було. Та я шуткую, я шуткую. Оце такі помідорки, які радують нас. Ну, а це Санька. І там у гущовині, у кучерявій, кучерявій баришні теж є. Ну, як кажуть, від збоку, з цієї сторони.
Да.
Наші ряди. О.
Я тобі тут натоптала, натоптала.
Я оце висипав, вона натоптала. Будеш сапати?
Я, я візьму грабельки за волочу.
А, ну да.
Можеш мене зняти ще й тут. Ну як це помідори та й без мене, га?
Ну як не говори.
Хоч вони й твої любимі, але як без мене?
От такий, от такий вигляд. І хазяйка. Ку-ку.
Ку-ку.
На фоні помідорів. Ну, а на цьому ряду вже теж Санька відстигли, кое-що вішається. Ну, вони ціле літо, считайте. Рано на- почали ми збирати їх, а вони до сих пор. На салат можна назбирати. Так що. Ну, а це місні наші. Ну, оце були бідосиками, які гарні поробились.
Бідосики.
Ну, оцей сорт мені дуже подобається. Це жовті. І- І вони рясно-рясно.
Це одного року в нас колись було.
Один рік, да, ми їх посадили, то ох, і було багато. А це не так. Десь насіння Оля знову знайшла, і тепер вони жов- жовтенькі, ох і смачні, м'ясисті такі. І тепер я сказав Олі, дивися, це з цього куща, нехай дозріває, і будемо ми розводити їх знову. Ну, Оля каже, десь, десь з них насіння є, ну вона, як завжди, десь, десь загубила її, його. Ну, воно знаходиться тоді, коли вже садить пізно.
<laughs>
І з цього боку такі бідосики були. Ну, це наполовину бідосики були.
Да, ото у нас там є.
А самі зараз покажу, де самі бідосики. А це, бачите, червоний, здоровий.
А ось, у- а ось у грону ти всі показувала.
Да, да.
Ох і красуня.
Да, і в'яжуться, в'яжуться, тут цвітуть, тут в'яжуться.
А тут я.
Отак, і тебе головне. Головне тебе.
Ну як же ж без мене?
Ну, а це самі главні бідосики, самі хужі вони були, такі нещасненькі. А зараз дивіться. Ну, одне, що я їх не підв'язував зразу, вони на землі лежали, і багато, ну як багато, штук п'ять чорних було помідорів. Вчора Оля зірвала два штуки. Що значить підв'язав? Ну, а це грушевидні, я так думаю, сливки будуть жовтенькі. Я їх теж люблю. А в баночку, яку кинеш разом із червоненькими, так гарно.
Ну і тут воно великан, який вирос. І нав'язалося. Із таких відосиків думали викинути, а Оля каже, та давай втикнем, що буде, то буде. Вони не росли, такі якісь нещасні були, а тут виросли. Ну, це, я сподіваюсь, буде наша жовта сливка. Не сливка, але це ж груша така продовгоста, ту, що я показував, теж треба насіння зібрати. Ну, врожай трохи, помідорчики порадували.
Та вони тебе кожного року радують.
Вони мене кожного, бо тому що я з ними сюсюкаю.
Ну, да.
Отак вигляд відселя. Наше помідорне поле. Радують. Приємно. Приємно. Ну, звичайно, там квіткове поле теж радує. А тут майорчики теж радують. Все радує. А це падалішній самосів. Гарний кущ.